Вітаємо вас, друзі! Ви дивитеся, нагадаю, «Консиліум». В першій частині нашої програми ми говорили про ментальне здоров'я з лікаркою-психіатром, але е, вже зустрічаємо нашого нового гостя в студії. Це Олександр Бабенко, директор Центру профілактики та боротьби з ВІЛ-інфекцією СНІДом Одеської міської ради. Пане Олександре, вітаю вас в нашій студії знов.
Добрий день, добрий день, добрий день.
Е, розкажіть, будь ласка, пане Олександре, зараз е, саме час говорити е, саме про профілактику та боротьби з ВІЛ-інфекцією, тому що вже ми знаємо, що за день перше грудня, так? І е, завжди актуально говорити про цю профілактику, і про цю хворобу, і про стигматизацію, але зазвичай найбільший інтерес саме на початку грудня, так?
Так, е, ну, е, вам м, розповім, чому саме перше грудня, тому що е, цю дату визначили в Сполучених Штатах Америки у вісімдесят восьмому році, і е, згідно їхнього ка- календаря е, на поча-, на, в листопаді закінчуються е, президентські вибори, а е, до е, Різдва е, залишається м, е, ну, таке пусте е, місце, коли ні- ніяких акцій, ніяких е, дат немає, тому перше грудня. І так воно і далі пішло. Е, Всемирна організація охорони здоров'я теж прийняла цю дату, тому першого грудня ми відмічаємо день, Всесвітній день боротьби зі СНІДом.
Ви знаєте, маємо наразі вже до нього приєдналося багато інших свят. Зараз ще й триває шістнадцять днів проти насильства ця акція.
Да, да.
І я так розумію, що цей день також включено частково і в цей період, тому що знаємо, що люди ВІЛ-інфіковані, вони дуже часто такі стигматизуються, якісь переслідування проти них, така агресія з боку суспільства і так само обмеження в правах буває. І досі в сучасному суспільстві їм там не надають роботу, або не хочуть там спілкуватися, або якщо це діти, там в колектив їх не беруть. Тобто, ну, є різні нюанси, про які говоримо і сьогодні, так?
Да, да. Е, Так, безумовно, ці нюанси є, але вони суперечать е, діючому законодавству про протидію ВІЛ-інфекції, СНІДу та соціальний захист ВІЛ-інфікованих. В цьому законі роз'яснено, що е, порушити права ВІЛ-інфікованих неможливо в плані е, працевлаштування та інших соціальних вопросів, питань точніше. От, і а ті люди, які, у яких є стигма, це від їхнього нерозуміння цієї проблеми, нерозуміння, що це таке ВІЛ-інфекція, що <clears throat> при лікуванні ВІЛ-інфекції ці пацієнти становляться безпечними для суспільства, навіть якщо відкриті статеві контакти мають з ВІЛ-інфікованих. До того ж, наразі є медикаментозна профілактика як до контакту з ВІЛ-інфікованим, так і після контакту. Тому зараз завдяки тому, що є обізнаність, тим все ж одно знижується.
Взагалі розуміємо наразі, що це просто необізнаність дає так, такі результати.
Так, так, необізнаність, да.
Розкажіть, будь ласка, пане Олександре, що взагалі, яка в нас такі акція, яка робота проводилися напередодні першого грудня, що планується першого грудня і загалом, які от біля цього дня боротьби є в нас заходи в місті?
Ну, <clears throat> до першого грудня був Європейський тиждень тестування на ВІЛ. Він проводиться два рази на рік, навесні та восени. З двадцятого листопада по двадцять сьоме листопада проводився цей тиждень. В ньому прийняли участь всі лікувальні заклади Департаменту охорони здоров'я нашого міста, бо вони всі забезпечені тестами на ВІЛ, закуплених за рахунок місцевої програми боротьби з ВІЛ-інфекцією, туберкульозом, наркоманією та гепатитом, тобто за міські гроші. Протестовано було за цей тиждень дві тисячі двісті шістдесят сім осіб, виявлено двадцять п'ять ВІЛ-позитивних пацієнтів, які вже стали під медичний нагляд у нашому центрі. Більшість із них вже призначена терапія, інші проходять до обстеження. першого грудня місто Одеса не залишиться осторонь від Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом. На Косовській, це слоган цього річного дня боротьби зі СПІДом, міжнародний слоган – це лідерство спільнотам. Тобто спільнотам людей, які затронути, заторкнути епідемію ВІЛ, та представникам ключових груп, які знаходяться в групі ризику до ВІЛ. І заплановано з одинадцятої до тринадцятої години на Косівській два Д в будівлі мерії, кінозалі, брифінг громадських організацій, які будуть розповідати, що вони зробили за цей рік у рамках нашої міської програми Фаст-трек, це швидка відповідь на ВІЛ. Ну і до того ж проводилося, що в тиждень тестування, що під час першого грудня акції будуть проводитися, це в мобільних амбулаторіях тестування на ВІЛ загального, так скажемо, населення.
Мобільні лабораторії, це ви маєте на увазі, це такі виїзні, так? Які там біля вокзалу буває, ми можемо побачити такий намет, і в ньому є як...
Да, це, да, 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 да. Ні, намет не, не можна, тому що тести повинні тільки в плюсовій температурі працювати, тому е, є у наших, да, у наших трьох громадських організацій є такі, ну, вони як мікроавтобус, як швидка допомога, щоб ви розуміли.
Ага. Це буде автівка, типу, так? Угу. Такі мікроавтобуси такі.
Да, мікроавтобуси, в яких є опалення, пічка, стол, стільці для, для медперсоналу та пацієнтів.
Угу. Тобто кожен, хто бажає перевіритися, той може.
Да.
Ну, взагалі ми знаємо, наскільки я е, пам'ятаю, що людина будь-яка може звернутися до свого сімейного лікаря, якщо в неї є е, питання, побоювання, чи взагалі просто якась така подумки, вона чомусь вирішила, що в неї був якийсь контакт, і вона...
Да, да.
Е, чи вона взагалі повинна, пане Олександре, в якийсь час перевірятися, якщо навіть не було ризику, або вона не думала про це?
Ну, в продвинутих країнах, ну, допустимо, такі Сполучені Штати, там ну, норма життя раз на півроку перевірятися на ВІЛ та вірусні гепатити. Чому це? Тому що іноді людина може отримати цих збудників через неякісне, так скажемо, перукарні, там салони тату і так далі.
Угу.
Ну і статевий шлях не виключається з цього, тому що якщо навіть перевіритися зі своїм статевим партнером, то сьогодні віруса, вірус не виявляється, бо він попадає в так називаємо, так зване серонегативне вікно, а він проявляється тільки через три місяці.
Сліп. Угу.
Тому там таке правило тестуватися раз на півроку, і тут нічого такого немає. Зараз наразі є самотестування, оральні тести, тест слизову оболонку
Це навіть не кров, не проколювати нічого, так.
рота. Ні, ні, да, тут людина бере цей пакет, розкриває, там підробна інструкція в картинках, і він, він самотестується.
Угу.
Якщо позитивний, він вже може йти до лікаря і дообстежуватись там.
І, як ви кажете, в Сполучених Штатах це взагалі норма раз на півроку.
Да, да, да.
Ну, тобто, розуміємо, що наші люди теж хоча б там на рік могли б звертатися до свого сімейного лікаря для того, щоб проходити ці обстеження, тим більше, що вони там безболісні, швидкі і одразу можна дізнатися результат.
Могли б, да. Да. Ну, до цього хочу додати, значить, у нас згідно нашому наказу Мінздрава Є двадцять п'ять категорій, які повинні обстежуватися на ВІЛ. А міжнародну класифікацію ай сі пі сі два, яку презентували в Одесі на семінарі представники ВОЗ, там сто двадцять п'ять причин, де можна, де потрібно пропонувати тестування на ВІЛ.
Угу.
І там такі причини, там і лор-захворювання, і пухлинні захворювання, інше, що не входить до цієї двадцяти п'яти, як, які зараз працюють наші лікарі. Тому ви бачите, що в п'ять разів більше, і тому практично кожен повинен, да, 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 да,
Угу. В якусь категорію, але ти попадеш в будь-якому разі, так? Ще таке питання, пане Олександре, чи е, є ж досі безоплатним це лікування? Наскільки забезпечена Україна і Одеса, в тому числі, ліками?
да,
Це ми ж розуміємо, що це вже пожиттєво, так?
да, да, да.
Нагадайте також нашим глядачам, наскільки видається, на який період препарати е, найбільше наразі під час зараз воєнного стану.
Ну, дивіться, препаратами з дві тисячі чотирнадцятого року немає вже черги на препарати антиретровірусної терапії. Немає, якщо раніше були там показники, коли імунітет стане слабкий, тоді на терапію, а зараз препарати вдосталь. Вони наразі потрапляють за рахунок глобального фонду та фонду ПЕПФАР до Мінздрава нашого, тому що війна і не дуже багато грошей у держави нашої. От, пацієнтам препарати безкоштовно видаються, видаються на термін до півроку. Ну, це сталим пацієнтам, які давно вже приймають.
Угу.
А якщо пацієнт тільки розпочинає терапію, там в залежності від його клінічного стану, ну, для того, щоб колись корекцію може робити, місяць, три місяці отак даємо. А так на півроку спокійно даємо і давали такі препарати. І навіть якщо, ну, представник морської професії, вони входили в рейси, ми там і на дев'ять місяців, да, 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 то тут проблем немає, да.
Угу. То надовше приходилося, так, бо вони там надовго йдуть. Таке питання, чи робите ви якісь зрізи наразі по віку людей, яких виявляєте інфікованих, по стану?
Да.
Бо, пам'ятаєте, колись це був такий стереотип, що тільки лише люди, що приймають ін'єкційні наркотики, це, або хто веде якийсь статеве життя таке е, хаотичне, той може заразитися.
Ні, ні.
Наразі про які групи ми можемо говорити виявлені, хто ці люди, якого віку, е, чи дійсно вони до тих категорій належать, чи ні?
Ну, у нас навіть в державній звітності є розбивка по е, віку. Це від нуля до е, чотирнадцяти, чотирнадцять вісімнадцять, е, вісімнадцять двадцять чотири, двадцять п'ять сорок дев'ять і е, п'ятдесят шістдесят, ну і ста-, старше шістдесяти. Е, найбільша група ВІЛ-інфікованих – це, м, е, працездатне населення, е, двадцять п'ять сорок дев'ять років.
Угу.
От, серед, е, м, е, п-, е, пацієнтів, ну, пре-, м, превалюють чоловіки, ну, тому що більше, е, все-таки залишається, е, працездатним, е, е, шлях передачі ін'єкційної через ін'єкційних, а серед ін'єкційних, е, споживачів наркотиків, е, превалює, е, чоловіки, тому і залишилось це превалювання чоловіків. А по шляхам передачі вісімдесят відсотків це статевий шлях передачі.
Угу. Розуміємо, що все ж таки е, залишаються ці, от, ну, вони як виявлені такими лідерами в лапках передачі, то вони так е, і...
Да. Ну, вони чим, е, небезпечні, тим, що вони передають це двома шляхами, як ін'єкційним, так і статевим.
Угу.
От як опинилось, е, опинився збудник у загального населення? Через статевий шлях.
Угу. І ми розуміємо, що так само, якщо е, от ми з вами почали говорити про передконтактну терапію, про післяконтактну, багато хто не думає про те, що навіть е, маючи незахищений якийсь стате, статевий акт, ці люди просто думають потім, та перевіримося, і все буде норм.
Тому... Да, да, да.
Е, перевірилися, а насправді, як ви кажете, цей вірус дасть про себе знати не одразу, не наступного дня, не за тиждень, а за декілька місяців.
Да, да. Ну, тому от в місті з, з цією категорією населення, е, робиться дуже багато, така багата робота. Ну, по-перше, е, це, е, розвинення програми замісної підтримувальної терапії, коли, е, ну, там вона, правда, м, діє на, тільки на тих, хто вживає опоїдні препарати. Ну, це, е, препарати те, морфію, там, іль, е, маку, там, типу ширка, як її називають.
Угу. Угу.
Е, Їм пропонують, вони в лікувальних закладах, е, становляться на облік, їм, е, видають таблетовану форму цих, е, опоїдів, тобто вони перестають, е, вживати їх ін-, ін'єкційно. В нашому центрі вже вісім років ця програма, зараз там п'ятсот, е, пацієнтів.
Давайте нагадаємо, що нашим глядачам, ви знаєте, от ми з психіатром минулої частини програми говорили про те, що є якісь такі досі міфи, які ходять.
Поч-
Замісна терапія – це не про те, що людям, які шукають собі, перепрошую, кайфу, їм дають просто таблетками, щоб вони там собі це отримали. Ні, це не це заміщає їхню потребу, але не вводить їх в цей стан марева, так?
Да. В ейфорію, да, да. Е, Тому що ці пацієнти, вони е, хворі люди. Вони такі ж хворі, просто в них є такий стан абстиненції, коли е, в них е, по- роз- повністю без е, препарату е, розлагуючи весь організм, і головні болі, і ноги викручує, і їсти не можуть, і е, збудженість.
Угу.
І в цьому стані е, цей пацієнт може м, е, зробити все, що за- завгодно, е, щоб добути собі препарат. Тут же, да, або гроші.
Або гроші на нього, так?
Це веде до кримінальних е, всіх е, справ і м, е, визиває, е, по-перше за все, по-перше за- за все, це е, в суспільству це не потрібно.
Так.
Суспільство чувствує себе некомфортно, коли, коли ці пацієнти в пошуках дози е, бігають по нашим ул- е, вулицям та е, г- да.
Ну так, ми розуміємо, що ця людина може напасти на жінку, щоб вкрасти гаманець, або роз, розбити машину, так.
Да, да, да. Розбити машину, там, ви- витягнути відеорегістратор. І тому ці пацієнти приходять до нас, по- отримують ці препарати. За, е, у нас не тільки ВІЛ-інфіковані, половина пацієнтів не ВІЛ-інфіковані.
Угу.
Е, Ми їх обстежуємо кожні півроку на м, ВІЛ та на гепатити, ті, хто на ВІЛ-інфіковані.
Угу.
І от за вісім років у вони ВІЛ-інфікованих, ні один із них ста- не став ВІЛ-інфікованих або не заразився гепатитом.
Угу.
Тобто, тобто вже є ефект.
Ну, по-перше, це м, така просвітницька робота, де ви розповідаєте, е, соціальна робота.
От. Да, просві... Соціальна робота, тому що вони всі, всі соціалізуються, встраюються на роботу, в сім'ї в них нормалізуються відносини. Тому це перше. По-друге, е, діє в рамках нашої міської програми е, є дві такі опції. Е, Клієнти громадських організацій, які е, працюють в сфері е, надання допомоги споживачам ін'єкційних наркотиків, е, отримують в аптеках е, нашої м, міського комунального підприємства «Одеса Фарм» або набори, це шприц стерильний та е, спиртова серветка, або можуть вони прийти, здати е, с- вживаний шприц і отримати стерильний.
Угу. Угу. Угу.
І в цьому році стартувала програма е, зменшення шкоди е, двадцять вісім днів. Це програма медико-соціальної реабілітації. Тобто вона складається, такого ще в Україні ніде нема, вона складається з меди-, з медичної реабілітації, тобто споживач і, н-, е, препаратів психоактивних, а це і алкоголь, і амфетаміни, і інші, не тільки опоїди, як З П Т, він, е, входить, ну, доб-, тільки добровільно, якщо він саме це бажає, от, якщо в нього є внутрішній настрій на, на це, вон, він <clears throat> входить до, до цієї програми.
Угу.
Спочатку робиться медичне його коригування його стану. Ну, в народі це називають детоксом.
Угу.
І потім він е, двадцять вісім днів перебуває в реабілітаційному центрі, де з ним проводяться заняття, колективне, індивідуальне, там психологи, соціологи працюють. Потім місяць він, три місяці ще під наглядом, періодичні консультації.
Угу.
От, і до шести місяців це йде, в цьому році охоплення сто, сто осіб, на наступний заплановано двісті. Вже ефект є.
Це безоплатно для цих осіб, то тільки вони поки що обмежена кількість, наскільки ми можемо, так?
От, безоплатно, да. Да, мешканці міста або офіційно зареєстровані перес...
Угу.
внутрішньо переміщені особи.
Розуміємо, що, знаєте, для когось насправді може так подуматися, що не на часі така допомога, але, знаєте, я от вам дійсно вдячна, що ви проводите цю і далі роботу, тому що ми розуміємо, що наше суспільство, воно повинне розвиватися, воно повинне йти до того, щоб не було цих проблем, ну, як і з нашими, так, лідерами з цієї роботи, які вже розпочали в світі, це країни-лідери, які цю роботу довгий час ведуть. Я так розумію, що всі ці здобутки і результати ми можемо вже і собі якось пристосувати, тому нам треба проводити цю роботу, і, і вона завжди на часі.
Да.
Пане Олександре, ще я вас спитаю щодо, от, знаєте, воєнного часу і військових, бо розуміємо, що е, ми вже з вами говорили колись, що це може бути і контакт з біологічними рідинами, це і поранення, і допомога один одному, ну і взагалі багато чого.
Да.
Е, наразі для якісь програми або тестування, або програми допомоги, е, вони розробляються, якось продумуються в цьому плані?
Ну, дивіться, час перед тим, як чоловік потрапляє до лав нашої армії, він проходить обстеження.
Угу.
От до мого центру щоденно приїжджають два-три мікроавтобуси з, з воєнкоматів, і ми обстежуємо цих призовників.
На хвороби, які ви сказали, так?
Да, на чотири інфекції: ВІЛ, два гепатити та сифіліс.
Угу. Угу.
Це обов'язкове обстеження для всіх мобілізованих перед проходженням їм медичної комісії.
Угу.
От, якщо виявляється одна з цих хвороб, він, цей пацієнт йде на лікування, у разі ВІЛ він визначається індивідуально, його придатність до Збройних сил. От, і це, це по-перше, щоб ці люди не, не потрапляли на передову без лікування, от, от у разі ВІЛ.
Угу.
Якщо пацієнт п'є, приймає препарати наші, я, вірусне навантаження не визначається, він практично безпечний навіть тоді, як, коли е, й- його к- кров потрапила на другого чоловіка. От, е, в, наскільки я знаю, серед, е, ну, внутрі Міністерства оборони є е, розроблена, е, у них є такі ж антиретровірусні препарати, і у них є е, постконтактна про- профілактика, тобто кожний військовослужбовець у разі е, ризику зараження ВІЛ може отримати ці препарати.
Угу.
П- Зрозуміло, що е, ці препарати не виносяться прямо під е, на пере- передову лінію, де а- але м- можливість є.
Ну, зрозуміло, але якщо є потреба така є, то можна звернутися, так.
М- Медична служба е, всіх е, всі- цього військового з- е, е, з військової ланки знає про це і може надати цю допомогу.
І це, знаєте, добре, тому що я ще впевнена, що треба обов'язково, ну, це не перша така, не перше питання, яке треба вирішувати, але також військові повинні думати і про свої родини, і коли повертаються, також проходити, як і всі ми говорили на початку обстеження, і вони тим більше.
Да, да. Да.
Дякую вам. Нагадаю, в нашій студії був Олександр Бабенко, директор Центру профілактики та боротьби з ВІЛ-інфекцією СНІДом Одеської міської ради. Робота триває з цих питань, і боротьба триває з ВІЛ-СНІДом. І давайте підтримаємо цю боротьбу. Зверніться до свого сімейного лікаря хоча б раз на рік та пройдіть тест, дізнайтеся, що у вас все добре. Насправді це також додає позитивних емоцій. Я бажаю вам спокійних днів, тільки гарного настрою від прийдешньої зими. Побачимося на Першому міському.